Минулий раз ми говорили більше про тренування, як правильно тренуватися на відкритій воді, на що звернути увагу. Сьогодні хотів більше поговорити саме про змагання, які є тут підводні камені, і як правильно проходити дистанцію для того, щоб показати максимальний результат. Ви, як завжди, на каналі IZI SWIM. З вами Віталій. Погнали! З чого потрібно почати? Перше – це старт. Тобто вам потрібно в ідеалі поплавати невеличку розминку. Бажано це робити десь за хвилин 10 до старту, щоб у вас м'язи були теплі. І якщо ви в гідрокостюмі стартуєте, пролити гідрокостюм, тобто набрати туди води, вийти на берег і щоб вода повністю з нього вийшла. Залишилось лише тоненький шар води під гідрокостюмом. І перевірити рельєф. Тобто, коли ви будете забігати в воду, якщо це, наприклад, відразу йде глибина, щоб ви там не спіткнулись, не впали і потім по вам просто не почали люди топтатися. Або навпаки, якщо це довгий етап там, мілини, де можна пробігтися швидше, ніж пливти. І також, що найбільш важливо, це правильно вибрати для себе місце старту. Тобто, якщо ви не швидкий плавець, то не раджу вам ставати вперед, тому що ви будете заважати іншим і собі в першу чергу. Тобто вам доведеться або швидко пливти, ви швидко окислитесь і вам буде дуже складно потім показати хороший результат, або ви будете пливти своїм темпом і по вам будуть пропливати інші плавці, що також буде вам заважати, і ви не зможете показати хороший результат. Тому, якщо ви в собі впевнені і знаєте, що ви показуєте хороший час і будете конкурувати за перші місця, то, зрозуміло, вам краще ставати в першу лінію. Якщо ви пливете повільно або тільки плавець-початківець, я раджу ставати десь всередину або навіть в кінці. Ви так зможете плавніше почати, не окислитись і зможете краще час показати на дистанції. Тепер, що стосується самої дистанції пропливання. Коли ви вже відпливли від берега, вже заспокоїлись, в ідеалі знайти плавця, який пливе трішки швидше за вас, і пливти за ним в ногах. Тобто те, що я говорив в першому відео, це плавання в ногах. Сьогодні ми не будемо зупинятися на пропливання по буям, як орієнтуватися. Ми це розглянули в першому відео. Хто не бачив, можете перейти за посиланням, залишу, подивитися його. Тож, як правильно працювати в ногах?
Якщо ви бачите, що перед вами пливе спортсмен, і він пливе доволі швидко, трішки випереджаючи вас, вам потрібно максимально близько прилаштуватися за ним в ногах. Так, щоб ви, якщо вода прозора, бачили його стопи і рукою дотягувалися. Чим ближче ви будете знаходитись до нього, тим краще. Чим далі, тим гірше. Наприклад, якщо ця відстань буде в метрів 5, то вже ефекту від драфтингу зовсім не буде. Тому вам потрібно пливти якомога ближче, дотягуючись долонею до його стоп. Але тут потрібно бути обережним, бо якщо ви будете часто набридати рукою своєму супернику, то він може вас копнути і брасом. Тому тут <laughs> потрібно бути обачним і сильно не набридати. Що ще важливо? Якщо ж вода мутна і вам не видно ноги суперника, тут можна орієнтуватися по бульбашкам. Тобто, коли спортсмен пливе, особливо інтенсивно ногами або навіть не дуже інтенсивно, все рівно будуть утворюватися такі пухирці повітря в воді. І ви на них можете орієнтуватися. Так трішки складніше, але все ж можливо орієнтуватися. Єдине застереження, яке тут буде, це час від часу все ж дивитися, куди пливе ваш суперник, тому що він може збитися з курсу і ви з зайвого обоя напливете. От. Якщо він пливе більш-менш рівно, то це буде найбільш оптимальний варіант для вас, тобто пливти за ним. От. Якщо вам відчувається, що ви аж занадто повільно пливете, ви можете спробувати випередити його і зрозумієте, чи ви достатньо швидко пливете для того, щоб самостійно рухатись і знайти, наприклад, когось швидшого і за ним драфтити, або вже самостійно пливти, якщо вам комфортно так. Але майте на увазі, що ви будете більше сил витрачати, якщо будете пливти самостійно з тією ж самою швидкістю, ніж за плавцем. Ще хотів проговорити саме фініш або транзитну зону. Тобто транзит – це коли, наприклад, ви пливете кілька кіл із виходом на поверхню. Якщо так регламентовані змагання, що вам доведеться з води виходити на сушу для того, щоб зайти на інше коло, то в ідеалі перед тим, як ви станете на ноги за метрів 100 до берега, почати більш активно працювати ногами. Це потрібно для того, щоб ви в м'язи ніг, нагнали трішки більше крові, і потім вам було комфортніше пройти цей етап, і не виникло судом, ось, і ви там не впали, бо часто буває, спортсмени пливуть в гідрокостюмі, майже не працюють ногами, потім різко встають, або може бути судома, або просто можуть впасти. І так часто буває, що програють на фініші саме із-за падіння на суші. Це ж саме стосується, якщо у вас не транзитна зона, а, наприклад, фініш. Ну, на фініш зазвичай всі додають, тому тут менше значення це має. Тобто маю на увазі, що всі фінішують, активніше додають ногами. Ще що важливо для фінішу, це обов'язково знати рельєф також, як і на старті. Тут навіть більш важливо, тому що якщо ви будете пливти і зупинитесь завчасно, ви встанете, наприклад, по груди чи по шию в воду, ви втратите дуже багато часу. Ось. І якраз ці там 5-10 секунд можуть вас позбавити там призового місця. Тому найпростіший варіант буде: ви пливете, доки не впретесь рукою в пісок. Як тільки ви торкнулися дна рукою, все, ви можете сміливо вставати і вибігати з води. Тут потрібно саме от рукою дістати, тому що якщо будете дивитися, зір може вас трішки обманювати, світло буде заломлюватися в воді. І ви можете подумати, що ось вже дно, стати і стати по груди в воду. З такого положення вам буде дуже складно пливти. Як вийти з такого положення? Ну, тут найкраще буде просто стати на дно, сильно відштовхнутися в стрілку і потім ще раз стати і побігти. Це якщо спуск у вас доволі крутий. Якщо ж ні, то краще тоді вже допливати, якщо там залишається метрів 5 чи 10 до тої точки, де ви зможете комфортно встати і побігти. Це також важливо, тому що дуже багато помилок от, саме на останніх змаганнях, в тому числі і в моїх спортсменів деяких було. Тому це важливо завжди знати. Тобто тримайте собі в голові, торкнулись дна, побігли. Ну, ніби все проговорив те, що я хотів. Якщо у вас будуть додаткові запитання там, стосовно харчування на дистанції, особливо якщо це дистанція довга, там більше 5 кілометрів, чи ще якісь питання я не проговорив, то пишіть в коментарях, я з радістю на них відповім або знімемо додаткове відео. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку. Також буду дуже радий почути ваш фідбек, як в кого виходить плавати на відкритій воді, або що не виходить саме, або, наприклад, як допомогло відео вам. Це мотивує створювати ще більше контенту для вас. Тож, побачимося!